Сьогодні будемо говорити про те, як E M D R може допомагати не тільки в роботі з травмами, да, а взагалі у повсякденному житті. І особливо він може бути цікавим для людей, хто а, хоче розвиватися, для саморозвитку, для розвитку впевненості в собі, тому що наш стан, він є дуже важливим, а, особливо коли ми хочемо чогось досягати, щось мати в своєму житті.
Мгм. Мгм.
Це, ну, майже все також, це все залежить від стану нашого. Да? Тобто, якби, коли ми впевнені, що у нас все вийде, то і в діях ми також більше досягаємо. Тому сьогодні ми якраз розкажемо, як а, взагалі E M D R, да, той метод, який вже вважається як для роботи тільки з травмою, але насправді не тільки.
Мгм. Так, так. Це такий е, міф, е, який дуже часто ми чуємо «добрий вечір», е, чуємо від і клієнтів, да, особливо нових, чи на гуманітарних наших сесіях, да, теж нагадаємо, що ми їх проводимо раз на місяць. Да, у нас є телеграм-канал, ми можете теж доєднатися до нас, він у нас в шапці профіля є. Тобто, да, така класика ставлення до E M D R, тому що вона роб-, працює з травмою, да, і ми перероблюємо якийсь негативний досвід, що є правдою, ми це робимо, але не тільки, да, тобто E M D R вже зарекомендував себе як метод, який працює з багатьма запитами, так, в тому числі дуже гарно також з темою ресурсу. І, як Оксана сказала, да, зараз дуже актуальна тема, і тому, власне, ми вирішили, да, цього теж торкнутися. Угу.
Да. А, тоді а, сьогодні ми розповімо, як це допомагає у роботі з впевненістю, а також а, розкажемо наприкінці про наш майстер-клас, на якому ви зможете на собі це відчути і спробувати якраз, як це діє і як ви можете підвищити свою впевненість, стати більш впевненим в собі.
Угу. Так, да, про майстер-клас теж розповімо. І давайте тоді почнемо з того, що, власне, ми маємо на увазі під ресурсом, бо таке слово дуже розповсюджене, когось вже навіть трошки дратує, але ем, так, ага, пояснити, давайте ми це зробимо прямо зараз, це буде доречно почати.
Да, да, да.
E M D R розшифровується як Eye Movement Desensitization and Reprocessing, що в перекладі означає десенсибілізація та переробка рухами очей. Ми трошки
Тому що це, да, тому що це головна техніка, яка відрізняє дуже сильно цей метод від інших методів психотерапії, особливо від розмовних, тому що ми рухаємо очима ось таким чином. Для тих, хто перший раз це робить, зазвичай це дивно, Але всі втягуються дуже швидко, тому що розуміють, що починається якась внутрішня магія всередині, що щось змінюється, стан поліпшується.
Мгм.
Тому, а якщо ви хоча б один раз це спробуєте, вам точно буде зрозуміло, як це працює і чому ми взагалі рухаємо очима і ще такі дивні <laughs> простукування також робимо.
Е, Так, да, ми трошечки про трошечки про це ще сьогодні поговоримо, але в цілому ті, хто ще не пробував, запрошуємо якраз на гуманітарні сесії, бо це дуже гарна а, можливість саме на собі, да, відчути.
Угу.
А, так, е, да, ми сьогодні, от сьогодні у нас більше про ресурс, да, у нас тут питання, як саме можемо це використовувати, а про те, як це працює, наприклад, з травмами чи з переробкою негативного матеріалу, у нас також є ефіри. Наприклад, у мене на сторінці закріплений ефір про те саме, як працює E M D R, так і ефіри на, називаються, і там теж багато буде корисної інформації. Але дякую, що задаєте питання, да, нам це важливо, тому продовжуйте. А ми теж продовжимо і, власне, до ресурсу. Да? Тобто ми, що ми маємо на увазі, що ми сьогодні маємо на увазі під ресурсом?
Да.
Да? Це ми можемо знати ресурс, як, наприклад, у нас є ресурс часу, да? У когось там у нас є фінансовий ресурс, може бути ресурс фізіологічний, да? Наприклад, там наявність чи відсутність якихось фізичних сил. Да? Але, звісно, в психотерапії ми говоримо більшою мірою про ресурс наш психологічний, внутрішній, да? Ми маємо на увазі наші якісь сильні сторони, наприклад, сильні якості характеру, да, які нам допомагають справлятись із труднощами, да, із ситуаціями, які виникають. А це може бути якийсь наш позитивний досвід з минулого, да? Наприклад, нам вже колись щось вдалося, ми можемо на це спиратись. А чи також це може бути такі, як образи якихось ем, якостей в вигляді внутрішньої групи підтримки, це те, що ми робимо якраз на майстер-класі, да, як окрема така вправа.
Мгм.
Тобто, насправді, ресурсів у нас багато, да, з різних сторін можна до нього підійти.
Да. До речі, я б додала, що чому взагалі цей позитивний досвід так само для нас важливий, як і негативний, тому що все, що з нами відбувається, записується у нашому мозку як інформація. І тому, якщо вона адаптивна, тобто така позитивна, що нас під-, підтримує, да, надає нам натхнення, сили, вона також має дуже сильний вплив на нас. І іноді ми можемо навіть не уявляти, наскільки сильним може вплив цього позитивного досвіду, і що активація цих спогадів, по суті, активація цих нейронних мереж, які зберігають цю позитивну інформацію, може нас підсилювати.
Угу.
Е, Так, так. І а, у нас навіть є таке поняття, як банк ресурсів, да, тобто такий внутрішній резерв, умовно, да, але якраз ідея в тому, що дуже часто ми не відчуваємо до нього доступу. Да, тобто є ситуації, в яких нам потрібні які внутрішні сили, да, ресурси, але ми не відчуваємо те, що вони взагалі там є, але важливо, що від цього вони нікуди не зникають. Да? Це просто саме немає, вони якби заблоковані, да, у нас немає контакту з ними. І саме це ми і робимо в E M D R, да? Тобто ми налаштовуємо цей контакт, цей доступ до наших же внутрішніх ресурсів. Я пам'ятаю, на, здається, чи майстер-класі, чи, да, здається, на майстер-класі було когось таке прям осяяння, що коли ми працювали з ресурсом, що він же ж там був.
Да, да.
Був учасник, да, так прям така щира була, було здивування, що точно, воно ж там є, просто, тобто ми нічого не винаходимо, да, нового, ми тільки допомагаємо, да, нашим учасникам, клієнтам знайти контакт з цим.
Да. І от таким чином ми, те, таким чином ми і активуємо ці нейронні мережі і ніби робимо цей доступ. Тобто це ніяка там не езотерика, не магія, це просто е, наша нейробіологія, якою ми вміло користуємось за допомогою E M D R. І саме за допомогою спеціальних протоколів, які ми використовуємо на сесіях, на нашому майстер-класі, ми можемо якраз відкрити цей резерв, відкрити цей банк нашого ресурсу, який є всередині нас, і підсилити ті нейронні мережі, які у нас є позитивні.
Так, так, і ми вже, да, трошки про нейронні мережі, тобто за цим є певна нейрофізіологія, да, і того, як, як ми можемо це робити саме з E M D R, да, і тут вже, я так трошки вже теж вплітаю наш майстер-клас, згадуючи, які у нас там етапи, да, того, що, звісно, переробка негативного досвіду теж, це якби ми з цього починаємо, да, тобто, бо досвід, який не засвоївся нашою системою, да, він був занадто інтенсивний або негативний, він від, закріплюється, скажімо так, в нашій лімбічній системі, да, в нашій системі, яка відповідає саме за емоції, закріплюється таким емоційним зарядом негативним, так?
Угу. Угу.
І саме в процесі переробки в E M D R ми працюємо з тим, що ми спочатку, да, знімаємо все ж таки цей негативний заряд, тобто ми допомагаємо нашій системі вкласти, ніби, да, адаптувати цей досвід. І коли вже немає цих блоків, да, то немає блокування цього ресурсу, да, тоді ми можемо, власне, піти далі і створювати вже нові нейронні зв'язки, того, ніби як пов'язувати, да, нас з нашим ресурсом. Угу. Так, я бачила там а, якісь питання були.
Так, я відповіла, що буде запис, що зможете в записі подивитись.
Ага, так, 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 звісно.
Да. Угу. Да, у нас буде збережений ефір на твоїй, на моїй сторінці тут, да, виходить так?
Да. Угу.
Угу.
Да, да, да.
Я вже просто заплуталась, з якої <laughs> сторінки ми з тобою.
Так, так, да, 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 обов'язково.
Угу.
Так, ну і якщо, так от продовжуючи якраз те, що тут і питали вже, як ми можемо цим користуватись, да, можна трошки ще тут сказати про те, взагалі, на чому це базується взагалі, ці принципи, да, E M D R, на тому, що в нашому організмі є достатньо ресурсу для того, щоб справлятися з нашими всіма негараздами, з негативним досвідом.
Мгм. Мгм. Мгм.
І коли ми спимо під час сну, у швидкій фазі сну, у рем-фазі, наш мозок обробляє ось цю саму інформацію, тобто всі події, як інформація, яка потрапила в наш мозок, обробляється, і ми на ранок можемо відчути, що взагалі-то чого ми там взагалі переживали, все нормально, да?
Мгм.
Може, ви ж навіть помічали на собі цей ефект. Так ось, ми використовуємо якраз цей принцип, да, принцип нашого організму, який працює природнім способом, але буває так, що іноді стресу може бути або забагато, або він хронічним, тобто він постійно повторюється, і тоді наш організм він просто не встигає обробити цю інформацію, і ось з'являються такі так звані дезадаптивні спогади.
Мгм.
Тобто, коли ми можемо, наприклад, те, що з нами сталося, запам'ятати разом з якоюсь негативною думкою про себе, яку ми думали в цей момент, і з якимись неприємними відчуттями в тілі.
Мгм.
Там, а може це ще пересікатися з якимось до цього негативним досвідом, накладатися один на один, на один, і тоді це підсилює нашу реакцію негативну. Може, ви помічали іноді, що щось трапляється, наче таке незначне, а ми можемо настільки емоційно на це реагувати і дивуватися, та чого взагалі, наче я і не я була.
Мгм.
Ось це зазвичай говорить про те, що є вже якийсь досвід, який збережений в наших нейронних мережах дезадаптивним способом, і зараз ось воно наклалося, і ми відчуваємо занадто багато емоцій.
Мгм.
І ось якраз коли ми рухаємо очима, простукуємо себе і використовуємо спеціальні протоколи E M D R на сесіях, ми допомагаємо нашому організму нарешті перезберегти цю інформацію, ці дезадаптивні спогади таким чином, щоб вони вже були просто спогадами, а ми при цьому себе вважали нормальними, там, адекватними, що я справлюся.
Мгм.
Тобто все це, що я зараз перечисляю, це позитивні думки, які ми, ми якби інсталюємо, ми їх ніби вставляємо замість тих негативних, які у нас були.
Так, так, дякую, так, ти, ти прям розгорнуто, гарно так пояснила, да, особливо тим, хто перший раз чує.
Дійсно, так, і оцей процес ем, обробки, да, він наш такий базовий, і я тут хочу якраз пояснити, може, трошки різницю між нашими гуманітарними сесіями майстер-класом, да, що якраз гуманітарних ми робимо акцент на оцій першій частині саме переробки негативного досвіду, що теж дуже важливо, вже дуже полегшує стан, да, але до ресурсу ми там не, не доходимо, да, особливо, а от на майстер-класи, які тривають також вдвічі довше, да, за цей рахунок, ми саме робимо акцент на ресурсі також, да, дуже такі повноцінний, скажімо, тобто у нас так п'ятдесят на п'ятдесят, да, ем, часу виходить на це.
Мгм. Мгм. Мгм.
І е, те, що ти кажеш про те, що ми ем, на нейронному рівні, да, оці створюємо ем, зв'язки про те, що ніби ситуація лишається в минулому. Тут ще підкреслю такий міф номер якийсь вже про E M D R, що ми стираємо спогади. Ні, звісно, це неможливо, да, може хтось би і хотів, але, на жаль, поки ми це не вміємо. Да, тобто спогади не стираються, але знижується наша емоційна реакція на них. Да?
Мгм.
І на спогад, да, як ти кажеш, накладається вже позитивна думка про себе.
Мгм.
І от від цього ми вже якраз відштовхуємося далі. І тобто ідея в тому, що ресурс якраз можна ще підсилити, ще посилити. Да? Там є багато інструментів, да, в протоколах, які ми використовуємо саме для того, щоб, знову ж таки, на нейронному рівні це зробити. Тобто ви могли чути про ресурс в плані там афірмацій, можливо, там арт-терапії. Ну, є, є багато е, інструментів, які, може, і певною мірою працюють, да, але дійсно вони не настільки, як би скажімо, прошиваються, да, в нашу свідомість і підсвідомість, як під час E M D R. А, і,
Тому що, тому що ми працюємо одразу з декількома каналами сприйняття в E M D R. Тобто ми задіюємо не тільки когнітивний рівень, да, не тільки ось було так, а хочу так, але ми ще й працюємо з тілом, да, ми ще працюємо з емоційним каналом, і весь цей комплекс, він дає ось такий вау-ефект.
Мгм.
Іноді реально це виглядає як вау-ефект. Тільки що було погано, зараз вже я маю, вже маю крила і все чудово. І ще я хотіла додати теж важливий момент, повід-, чим відрізняється гуманітарна сесія, яку ми проводимо на, на нашому гуманітарному проєкті, від, наприклад, того, що ми робимо на майстер-класі і будемо ще в інших продуктах робити, те, що на гуманітарному проєкті ви маєте можливість попрацювати тільки з однією ситуацією з нещодавнього минулого, тобто ну, на, майже з теперішнього часу, наприклад, будь-яка ситуація, де ви відчуваєте дискомфорт, тривогу, вона вас бентежить, ви постійно до неї повертаєтесь подумки, ось вже там багато ночей пройшло, майже а, мав вже мозок її обробити, да, цю ситуацію, а все одно ви до неї повертаєтесь.
Мгм. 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 Мгм.
І от тоді ви можете з цією ситуацією прийти к нам на проєкт, попрацювати і відпустити нарешті її, і одразу познайомитись з методом, як це працює.
Мгм.
А на майстер-класі ми працюємо вже з більш, з більш глибинними запитами, тими, що, тими, що стосуються вашого ж- життя, ваших цілей, а, вашої впевненості. І от цей раз ми також будемо це робити.
Мгм. Так, і от ти сказала про впевненість, да, ми підкреслимо якраз, що цей майстер-клас у нас більшою мірою направлений саме на ресурс впевненості в собі, да, тобто, бо дуже часто, коли у нас є якісь цілі в будь-якій сфері життя, дуже часто, ну так скажімо, вже з досвіду, да, роботи, ми бачимо, що саме недостатньо впевненості, да, ніби розуміння є, да, оце мені потрібно, там цілям, цінностям нашим це відповідає, так, окей, а що ж там стоїть, да, якісь страхи, якісь невпевненості в тому, що я, я справлюсь чи не справлюсь, а якщо справлюсь, що потім з цим робити, да?
Так, так. Мгм. Да, да.
Тобто, дійсно, цього ресурсу часто не вистачає, тому ми на нього ще робимо такий додатковий акцент, але, звісно, і плюс е, у вас може бути і свої якісь, да, додаткові ресурси внутрішні, які вам потрібні в цій ситуаціях, бо ми, звісно, кожен працює зі своїм, да, зі своєю ситуацією індивідуально. І тоді, я думаю, що ми можемо трошки більше розказати про наш, власне, план, да, що ми будемо там робити. Бо якщо зараз є ще питання, можете задавати, да, нам в чат.
Мгм. Мгм.
А, да, як ти думаєш, чи є ще якісь нюанси, які ти дала?
Я думаю, може ще сказати, знаєш, просто приклад навести з конкретний о, з життя, який може о, допомогти зрозуміти, а то ми так, знаєш, впевненість, впевненість це занадто, може, генералізовано, да?
Так. Угу. Так. Так.
От, наприклад, якщо у людини може бути страх перед якимось виступом чи перед якимось проєктом, та, ну ви всі точно з цим стикалися, що е, коли щось нове, щось велике, ми відчуваємо тривогу.
Угу.
І з одного боку, тривога – це нормально, але іноді вона буває така, занадто її багато, що ми починаємо себе накручувати, е, чіплятися подумки за якісь негативні думки про себе, і поїхала, поплило.
Угу.
Тобто ми починаємо це нагортати, нагортати і можемо довести себе до такого стану, що вже який там виступ чи який там проєкт, нічого вже не хочеться.
Угу.
Все, за, за, наче заморозеними, да, можемо стати і відкладаємо, починається прокрастинація і так далі. Так ось, в E M D R ми беремо, наприклад, образ позитивного майбутнього, да, якості, які можуть допомогти людині, щоб впоратись з цим, щоб, наприклад, цей виступ, якщо це виступ, пройшов успішно, щоб людина була впевненою, щоб вона якомога впевненіше розповідала на цьому виступі, наприклад.
Угу.
Або якщо це проєкт якийсь, який важкий, там складний, щоб його нарешті почати, да?
Угу.
Тому що також ось ця прокрастинація, відкладання, це зазвичай воно пов'язано з тому, з тим, що людина не впевнена в собі, не відчуває підтримки, немає у ній, на, наче немає цього ресурсу.
Угу.
А E M D R, він якраз допомагає розкрити цей ресурс, з'єднатися з ним і навіть підсилити за допомогою ось цих протоколів.
Угу. Так, так.
Да, дякую. Да, так, може, більш такий побутовий якийсь, да, приклад, більш зрозуміло, про що мова. Да, я впевнена, що у кожного свої, свої є власні приклади, да, і, можливо, навіть е, більш такі і глобальні, прямо, може, про якусь конкретну сферу життя навіть. Е, і тут я вже все ж таки переходжу е, до нашого, да, майстер-класу і хочу проговорити план, да, що ми будемо робити.
Да, да, да.
Це вже буде наш другий раз.
Угу.
Ми проводили схожий, не, не, не зовсім такий самий, але схожий в кінці року, да, в грудні, і там ми робили акцент саме теж на цілях, на ресурси до їх виконання. І е, в цей раз, да, ми будемо проводити в кінці січня посилання на більш детальну інформацію. Да, у нас буде в шапках профілю, але розкажу трошки, да, про те, що ми дійсно підходимо так серйозно до цього, да, ми почнемо з дійсно діагностики спочатку вашого, вашої ситуації, да, життєвої, як саме в різних сферах життя ви себе зараз відчуваєте.
Да.
Там теж у нас будуть певні такі діагностичні інструменти, щоб ви прям так ґрунтовно проаналізували, да, яка саме зараз умовно просідає, да, поаналізували це для себе, виділили там якраз оці блокуючі переконання, да, з якими ми потім будемо працювати методом E M D R і перепрацьовувати цей негативний досвід, да, тобто в сто відсотків були якісь ситуації, да, які вас, як от казала, да, та Оксана, якби підтягуються, да, вже таким зарядом негативним. Також ми, звісно ж, будемо формувати нові, да, нові установки про себе. Це те, чого ми не робимо на гуманітарній сесії, тобто ми от зупині-, зупиняємося на цьому етапі, да, на майстер-класі ми продовжуємо далі. Ми формуємо вже нове бачення себе, да, бажане бачення себе, свого майбутнього в цій конкретній сфері свого життя, да, тобто, знову ж таки, все дуже-дуже прикладне, да, дуже практичне. І вибудовуємо, да, оцей, пов'язуємося з цим ресурсом, там теж це не просто, знаєте, так, окей, уявіть себе впевненим в собі, і все, молодці. Там теж дуже багато пунктів, да, як ми цей ресурс підсилюємо в собі, щоб саме ваша вся система, і тіло, і емоції, да, і когнітивний рівень, як ти казала, да, ми ж на всіх працюємо, щоб вони всі підключились, дали вам максимально цю, да, таку прям стан, да, тобто ми працюємо зі станом.
Угу. Да.
І, відповідно, на, на нейронному рівні, да, ми його закріпляємо, і в кінці ми ще так до, додаємо такий ще конкретний план. Да? Тобто ми не просто вас відпускаємо таких всіх зарядженими, впевненими, це добре, але ж потім питання, що з цим робити, куди, куди це направляти, да? І ми, власне, це і робимо теж, да? Ми створюємо ще й конкретний план, кожен для себе свій, да, що ж з цим далі робити на, протягом наступного місяця.
Угу.
Тобто Це майстер-клас там теорії трошечки, да, тільки пояснення самого методу, максимально прикладне.
Мгм.
І учасники, які е, приймали участь в грудні, теж е, залишали чудові відгуки. Е, декілька з них якраз можна і на сайті нас подивитись. І підкреслю, що ем, давай ще тобі <laughs> дамо слово, може, ще додаш тут.
Ага. Ну, да, ну, якщо знову так, знаєте, підвести підсумок, що на цьому майстер-класі ви зможете, по-перше, визначити ту сферу вашого життя, яка вас зараз не влаштовує, і або ви хотіли б мати там якісь результати, а вже давно не виходить, чи щось там ви застрягли десь.
Угу, угу.
А, і пі-, після майстер-класу, о, так як ми там пропрацюємо негативні, а, переконання і блоки, які вас там стримують, зробимо ось цю інсталяцію ресурсу, тобто активацію цього ресурсу всередині вас і інсталюємо то, те, чого не вистачає.
Угу.
І наприкінці ще складемо невеличкий план, а, перших кроків, як досягти те, от що ми з вами туди інсталюємо позитивно. Тобто, знаєте, ще як перевести все в дію тепер, те, що ми, ви собі спланували.
Угу.
І таким чином, коли ви так прицільно дв-, дві години працюєте з, зі своєю сферою життя, яка у вас на-, до цього страждала, і вам було не подобалось те, що було, відбувалося, та, ви зможете змінити і своє ставлення, і взяти ресурс для того, для цих змін, та, і зрозуміти, які конкретні кроки потрібно зробити, щоб нарешті це вже кудись посунулось, зрушилось.
Угу. Угу. Так, так, і це саме е, наша фінальна мета в тому, що ви відчуваєте готовність внутрішню до реальних дій. Да? Ми це прям підкреслюємо, і учасники теж це відмічають. Тобто за дві години це е, я <clears throat> сама не перестаю цьому кожен раз е, радіти, як це швидко працює, да, і наскільки це ґрунтовні такі зміни, да, це не просто як це мотивація від якогось там спікера, яка ви там на такі е, окрильонні, да, виходите, але це дійсно такі ґрунтовні зміни ваші внутрішні.
Мгм.
Е, так, і підкреслю, що от зараз я бачу, да, нас дивляться, а, уча, дивляться, да, зараз люди, і підкреслю, що сьогодні ще у нас вартість тисяча двісті гривень, да, за цей майстер-клас, і вже завтра вона буде підвищуватись.
Так. Мгм. Мгм.
А майстер-клас сам у нас, здається, двадцять шостого, якщо я не помиляюсь, січня.
Да, двадцять шостого.
На сайті ця вся інформація є, але підкреслю зараз для тих, хто може, знаєте, так, зацікавився і роздумає, то ви, звісно, пороздумайте ще сьогодні, але завтра у вас там буде ем, шанс.
Або ми можемо навіть таке зробити, що ті, хто ще потрібно вам подумати, ви просто можете написати або Ольгі, або мені в директ, що хочу, да, думаю, да, щоб ми вас просто помітили, щоб за вами закріпити цю ціну.
Mm.
Але вона буде тривати, е, все ж таки не більше, е, двадцяти чотирьох годин.
Угу. Так, так, завтра, да, можна ще це е, зробити, то, тобто або оплатити завтра, або написати, да, і ще на день собі бронювати.
Да. І посилання на цей майстер-клас є і у Ольвії в шапці профілю, і я зараз на своїй сторінці цій старій також додам його, просто ж в мене було на новій, ну я сюди також додам.
Так, так. Е, І, е, звісно, якщо у вас є ще якісь питання, ви можете писати мені, ви можете писати Оксані, і е, будемо раді. І, да, сьогодні от були і питання у нас під час ефіру, да, можемо повертатись до цього в наступних ефірах, да, можемо ще більш детально теж йти в ці.
Да, да. Якщо вас взагалі цікавить, можливо, щось ще про E M D R, будь ласка, пишіть, ми з задоволенням на це відповімо, ну, ми тільки за будь-яку активність і буде, будемо дуже раді відповісти.
Угу. Угу. Угу.